Як Хрюша по дрова ходив. Зима стояла сніжна та морозна. Зайшли до Хрюші сусідки сова та гава. Годі, поросятко, в холодній хаті мерзнути. Ходімо з нами в ліс по дрова. Ну й холоднеча, усе, що було, все вдягнув на себе. Як же ти, Хрюшо, збираєшся дрова пиляти? Вкутався так, що й поворухнутись не можна. І такого робітника користі мало, хіба що хмизу на розпал зможеш зібрати. Дивіться, що це за опудало блукає лісом? Самі ви опудала. Ой, хто ж це мене так усього снігом засипало? Який кумедний сніговик, замість носа пів морквини. Ой, чого ти мене за ніс хапаєш? Хрюшо, що з нашим братиком сталося? Не знаю, злякався, мабуть, прийняв мене за живого сніговика. А я не сніговик, просто валянком по дереву стукнув, сніг на мене й посипався. Ось так. І чому ці зайці знову перелякались? Ах ти безсовісний, на весь ліс галасуєш, ведмедя посеред зими розбудив. Я не знав, що ви тут живете. Ваш дім снігом замело. Щоб я цього бешкетника більше не бачив і не чув у нашому лісі. Добре, що сусідоньки санчата прихопили, а то й додому б не дістався. А все ж таки не дарма ми до лісу ходили. Он скільки дров привезли.